Привіт! Мене звати Аделіна Богданова, мені чотирнадцять років, і я з міста Київ, але наразі перебуваю у Німеччині біля Дюссельдорфу. Мої хобі – це танці, акторська майстерність та малювання. Акторською майстерністю я займаюся з шести років. Спочатку я займалася на Оболоні на Fantasy New, потім я перейшла на англійську акторську майстерність, вона була з Олександрою Олійник. І потім вже після війни, коли почалася війна, я була вимушена е, займатися тільки з індивідуальними викладачами. Також я танцюю, я танцюю професіонально вже десять років, і за цей час я вже трьохразова чемпіонка світу по модерну та контемпорарі, це сучасна хореографія, але також я танцюю балет. У сучасній хореографії я також приймала участь у декількох телевізійних проєктах, такі як «Ігри талантів», «Україна має талант» та «Танці на С Т Б». Я в восьмому класі, і я вивчаю дві іноземні мови, це німецька та англійська, але ними я вже вільно спілкуюся і ще зараз почала вчити французьку. Я в восьмому класі, як в німецькій школі, так і в українській онлайн. Дякую за увагу та дякую, що інвестували свій час у перегляд моєї візитівки.